Привіт, наші друзі!
Друзі.
Сьогодні ми будемо робити Coca-Cola і Pepsi Challenge!
Хай. Какой? Теле.
У нас є Coca-Cola і тут є Pepsi ще.
Какой? П.
І ножиці, щоб розпакувати. Починаємо! Так. Треба зробити велику дирку. Зараз таке.
Да.
Отак треба. Ось так. Так, тут на Кока-Колі написано щось, в інших також написано. Тут написано файно. Так, файно!
Так.
О. Так, тут написано обійми мене. Добре. <laughs> Люблю тебе. І ще три. Все. Ух, ух, дуже тяжко було. Переходимо до челенджу.
Теле.
Так. О, на цій нічого не написано, тільки Кока-Кола намальована. О, нарешті! Супер! Так, супер! <laughs> Цей челендж просто супер. Так, тут написано на позитиві! <laughs> Нарешті хоч щось написано. Тут познайомимось? Познайомимось, давай 5. Ай, <laughs> больно ти даєш. О, нарешті! Катерина, моя подруга. Кока-Кола Лайт.
Лай.
Так. Кока-Кола. Щоб тільки це не впало, давай, Настя. А я думала, вона хиталася. Я то бачила. Я геній. Нічого, зараз ще раз перескладаю. О, в нас вже вийшла. Подивіться, тепер потрібно дуже обережно бути.
Ой.
Так. Нічого не рухається. Прийдеться ще раз складати. Проба номер 3.
Зараз нічого не рухається. Слава Богу. Дої. Я вже бачу, що вона рухається. Чекай. Так, ну.
На балаба.
Скільки нам тої складати? Ну так, ще три лишилось. Лиш би зараз нічого не впало. Остання. Будь для мене щасливою. Ура! Нарешті! Ах, я так змучилась. А тепер перевіряємо нашу піраміду на стійкість. Хоча б попробуємо кулькою. Мені дуже цікаво, що буде. Ні. Але в нас є інший м'ячик. Пробуємо? Мені дуже цікаво, що буде. Я сюди зразу встаю, щоб на мене. Так нічого не вибухнуло. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па! Хмарочос в Нью-Йорку. Я в нього не поміщаюсь. А це Ейфелева башня. Дуже велика.